Добрий день. В цьому невеликому відео я вам розкажу, чи опасно плавати на лодці. Жалко, я не взяв те, що міряє, як він називається. Прибор. Ну, судя по нагріву, тут більше 30 градусів. Аж іноді буває, аж руку нельзя ставити. Якщо ви перший раз виплили на лодку, от купили лодку, виплили і боїтеся, да? Щоб вона там не бахнула, не лопнула. Я вам скажу, не бійтесь. Якщо лодка ПВХ, її нічого не буде. О, у мене вроде би клює. Та їй нічого не буде. Ми недавно ловили, то, ну, кипяток, я не міг держати руку. Ну, зараз ми під нами десь метр глибини, то не страшно. Якщо ви, звісно, заплили там, де глибина під лодкою метрів 10-15, а ви ще й плавати не можете, та з собою ще й телефон, який стоїть тисяч 10, то, звісно, є за що поволноватися. Ну, із свого опыта повторюсь, що лодка ПВХ видержує. В моєму случае у нас лодка Барк. Це прототип лодки Калібрі. Там інженер, який робив на Калібрі, покинув і, ну, коротше, почав робити точно таку саму лодку, тільки назвав її Барком. Ну, ось, в принципі, і все. Желать вам не буду ні чешуї, ні хвоста, тому що в цьому пожеланні, як на мене, кроється взагалі ніякого улова. А пожелаю вам хорошого улова. Зараз покажемо вам улов наш. Ну, ми ще не геть пливемо додому. Ну, так уже кіла 3 є. До побачення. На все добре.